Шановні жителі міста Рівне, шановні гості приїжджій області, я начальник міського відділу Мельник Руслан Олександрович, полковник міліції. Багато хто вас, з вас мене знає, багато кого я вас знаю. Я вчора був присутній тут, коли біля облдержадміністрації, був присутній начальник управління МВС в Рівненській області, полковник міліції Лазаря Дмитро Володимирович. Він спілкувався з вами, багато з ким з вас. Я хочу сказати одне. Те, що ви хочете від мене почути, я зразу кажу. Міліція з народом. Шановні громадяни, свою чергу я чую ряд закликів. свою чергу чую вчора ввечері заклики. Коли не така кількість масова людей була, але для мене це не суттєво. Чую питання, не суттєво. Ну чу питання одне стоїть. Начальник управління вчора дав свою обіцянку, що допоміжні сили кричать. У тут не знаю, як їх назвати, провокатори, не провокатори. Кричать з області стягуються працівники міліції до міського відділу для усилення і розгону людей. Начальник управління вчора чітко відповів: міський відділ на сьогоднішній день допоміжних сил немає. Це один з підрозділів, який саме більше в області. На сьогоднішній день охорона громадського порядку забезпечує місця ріни мінімальна кількість працівників міліції. Всі мої працівники міліції, які одягнені в формений одяг, і на сьогоднішній день немає оперативних таких служб або ж переодягнених працівників, щоб ви не називали їх словом звісним словом тушка і так далі. Всіх працівників ви бачите в форменому одягу, який навколо вас. Щодо розгону даного мирного майдану. На сьогоднішній день таких планів немає, таких планів не планується. Начальник управління вчора відповідав, я відповідаю як начальник міського відділу, я відповідаю за місто рівне. На сьогоднішній день працівники міліції міського відділу виконують покладені задачі на них. На сьогоднішній день поступило за день за сутки 130 повідомлень. Це тілесне ушкодження, побої, крадіжки, слідчо-оперативна група в кількості трьох слідчих оперативних груп займається своїми функціональними обов'язками. Ті люди, які присутні зараз біля вас, нічого вони не планують. Вони просто роблять безпеку громадян. Мене як начальника міліції, міста рівне турбує одне питання. Шановні жителі, я житель міста Рівне. Мене сім'я, діти в кожного з нас. Мене тут, кому я, брату, я свято я і в кожного з нас так само з вас. Мене одне прохання до вас. Міліція радикальних мір не буде приймати. Прохання не допустити в нашому прекрасному місті в місті рівне, побоїв, підпалив, розгромів. Будь ласка, ви зібрали мирне зібрання. Добивайте з питань, таких як ви ставите питання. Міліція з вами. Мене питання, громадський порядок. Будь ласка, підтримайте мене. Міліція це підтримує підтримає вас. Тільки, будь ласка, не допускайте в прекрасному місті незвичайних подій, громади, щоб все було на спокойно. Ми вам дякую, шановні жителі. Дякую за все.